Усім привіт! З вами fonarik ua, і сьогодні ми поділимося, що беремо в рюкзак для походів. А ви поки напишіть в коментарях топ-3 речі, які завжди берете ви. Сам рюкзак у мене від Naturehike на 70 літрів. Він дуже зручний, адже в ньому два відділення і декілька бічних кишень для ваших дрібниць.
А ще він має регульовану систему підвіски для оптимального розподілу на спину і вентиляції повітря, вбудований рейнкавер та може збільшуватися до 75 літрів. Перше, що я в нього пакую, це надлегкий спальник, він теж від бренду Naturehike. Розрахований він на теплу пору, комфортна температура для нього це 15 градусів, максимальна 8. Кладу його на самий низ.
Далі у нас ось такий килимок, він також від бренду Naturehike. Цей килимок з подушкою, щоб ви спали комфортно та без болю в шиї.
Килимок самонадувний, тут просто відкриваєте клапан і чекаєте. Як на мене, це дуже зручно.
У нас сьогодні багато речей від бренду Naturehike, тому що вони дійсно хороші і за доступною ціною. І наш намет не виключення. Ось такий двомісний намет важить 2 кг і класно захищає від вологи. Ми теж кладемо його в наш рюкзак.
До речі, Naturehike – це один із брендів, які з'явилися в нас за останні 2 роки. В нього дуже великий асортимент і він вже став улюбленим серед наших клієнтів. Також обов'язково я беру з собою систему приготування їжі Fire Maple. Важить вона 600 грам, а майже літр води закипає в ній всього за 3 хвилини. Але до неї потрібен газовий балон, тому я ще беру балон від Adimanti, який, до речі, ідеально поміщається в систему, тому не займе місця в рюкзаку. Не забуваємо і за прибори. Мій вибір – це надлегка ложка-вилка від Tito Titanium і тарілка із нержавіючої сталі Naturehike. Ззовні можна причепити трекінгові палиці Naturehike. Вони дуже полегшують підйоми та спуски в горах, знімаючи навантаження із ваших колін.
Звісно, ми показали лише базові речі, які завжди беремо із собою, але в рюкзаку є ще достатньо місця для ваших речей. Замовити усі ці речі за найкращими цінами ви можете за посиланням під цим відео. Не забудьте поставити лайк і підписатися. До зустрічі!